Моє шанування вельми достойному товариству. Кожен має свій погляд на Вашингтон. Я поділюся з вашого дозволу своїм суб'єктивним. Прошу його звірити з своїм, може народиться ще й третій якийсь. Щоб не гаяти часу, я, ну, попри те, що воно ще в процесі, тому що ще допрацьовуються там гарантії безпеки, довідбуваються певні зустрічі ще з європейськими лідерами, там перехресні, багатосторонні, одиночні і так далі. Але на загал я би взагалі весь Вашингтон, всю ту поїздку, до якої дуже прискіплива увага, безумовно, я би звів до одної простої речі, до одної стратегічної новини. Тему територій, а нагадаю, що це є базова, якби, тема, на якій замішана вся війна. Війна світовим співтовариством трактується, власне, як е, е, війною за території. Тому тему територій, базову основу війни, якби забрали зі е, робочого столу світу, світового співтовариства, Трампа, Америки, е, е, всіх основних гравців. І перевели тему територій у суто двохсторонню взаємодію жертва-ворог. От, в принципі, це і все, чим можна підсумувати так попередньо в режимі експрес, підсумувати вашингтонську поїздку і цей весь вашингтонський, так мовити, саміт, там, чи зустріч, чи, чи як назвати. Тобто основну ключову умову припинення війни, тому що всі спори йдуть навколо територіальних питань, всю базу війни вивели з поля гри Заходу, Америки і загалом світу. І завели суто у двохсторонню комунікацію з ворогом. І тут, коли це, власне, відбудеться, як, і, навіть не так, якщо це відбудеться, якщо взагалі вся тема території буде табуїзована для обговорення з Заходом, тобто з союзниками, а буде віддана лише обговоренню з ворогом, так зараз конфігурація виглядає, то тут та вже якби й не сильно там є далі про що говорити. Ну, бо далі там все зрозуміло. Тут далі вмикається весь пакет, весь оце таке суцвіття е, пафосно правильного. І тут, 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 не, ну, ну, тут це не дискусійне поле. Дискусійне поле було би і є з Трампом, з, ну, менше з європейськими союзниками, бо в них там ще своя третя позиція, більше схожа до е, нашої офіційної. Е, але це, якби, коли це питання виводиться з дискусійного поля в поле е, пафосно правильного, то, власне кажучи, це є результат Вашингтона, і воно далі вже детермінує все, що на поверхні. Тут навіть не треба копати. Тут, в принципі, вже нема що говорити. Бо тут вже включається і незламність, і схит, і несхитність, і, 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 і непохитність, і непоступливість, і категоричність, і конституція, і, ну, тобто всі поняття, весь, весь цей гамус е, понять абсолютно правильних, замішаних на ще й емоційно тригерних речах, типу справедливість, так, то є правильно, то є священно і так далі, і так далі. Тобто, розумієте, оця вся вашингтонська історія, якщо відбудеться, я кажу якщо, бо тут теж, ну, якби, може ще бути і американська якась нотка залишиться гри в цій темі, але якщо взагалі вся тема території як така забрана з робочого столу, тобто з дискусійного, дебатного дискурсу Заходу, як наших союзників, і переведено суто у двосторонню комунікацію з ворогом, то е, якби тоді вже і, ну так, знаєте, то вже далі е, вже говорити, що мир можливий і мир є несправедливий, і, а війна стає, ну, якби однозначно священною, ну, далі вже включаються старі е, ну, там, наративи, парадигми, які, ну, може, зростали активно в двадцять другому році, ну, от вони в двадцять п'ятому зараз знову будуть дуже серйозно, ще так спалахуйно підняті, так активізовані. І тут треба розуміти, що от забравши тему територій з дискусійного поля Заходу, де ні Трамп про це вже якби, ну, говорить двоє, так? То фактично якби влада собі, ну ми теж повинні це розуміти, якби втрамбовує таку гладку вже бігову доріжку, фінішну пряму так званих перемовин. Якщо зараз взагалі тема двохсторонньої зустрічі є, ну десь там буде чи в Угорщині, ну швидше за все, я думаю, буде і в Угорщині, це таке найбільш комфортне для ворога місце. Е, якщо ця тема двостороння буде, ну то там вже, ну що, яка фантазія може е, в кожного з'явитися, зринути стосовно двосторонньої зустрічі Путін-Зеленський? Ну, та ясне діло, що буде територіальне зазіхання, ну бо ворог є агресор. Ну, тобто ворог, ворог тому є агресором, що в нього є територіальне зазіхання.
І ясне діло, що термінатори що? Героїчно пошлють ворога, проявлять небачену мужність, незламність, стійкість, там, вірність засадам Конституції, яка працює тільки в цьому питанню, а в інших там поки що на паузі. Ну і, і так далі, то заглиблюватись не будемо. Тобто, взагалі, весь ну, сюжет двохсторонньої зустрічі Путін-Зеленський, він настільки вже якби тупо нецікавий, що він на старті зрозумілий, так? Він є дуже лінійний, враховуючи ще й там передісторію і десуб'єктивізацію України. Ну, розумієте, там, ну, ну що, ну, звичайно, що там ворога треба послати і всі тому зааплодують. Тут нема поля гри. Тут нема взагалі поля діяльності, якогось креативу. Так? Тут все якби зрозуміло, хіба би були якісь дуже великі сюрпризи, ми цього теж не знаємо. Ну, але якби поки що лінійна логіка, попередня така, знаєте, собі уявляємо, ну, тут нема що уявляти. Трамп, в свою чергу, коли це відбудеться, скаже, Мавр зробив свою справу, Мавр, Мавр Моррісі зайняти тепер Китаєм, п'ятдесят першим штатом, Канадою, там, мігрантами, наркотрафіком з Мексики там і ще чимось. Е, якби коли це відбудеться, коли відбудеться е, е, от дуже лінійно прогнозована річ е, між Путіним і Зеленським, бо там ну, відсоток ймовірності конструктиву є дуже низький. Ми його там до нуля не зводимо, тому що ну, то якби така е, абсолютних величин тут нема. Але мені здається, тут ну, зрозумілі всі, всі стартові поки що позиції зрозумілі. Якщо це відбудеться, то воно так виглядає, що якби, ну, якби всі будуть задоволені. Розумієте, формулюється дійсність, в якій, в принципі, то з вічною війною всі будуть задоволені. Тому що ну, Америка з чистим сумлінням залишається, спокійною, облегшеною совістю, з рідкісно земельною угодою на руках на видобуток п'ятдесяти семи цінних копалин, включно з газом, нафтою і золотом. Росія от отримає, якщо, звичайно, тут нічого не поміняється, отримає аргумент, що от ми, мов, там хотіли, ми готові зустрічатися були, ну але тут ті не хочуть, ну, тобто, бо зрозуміло, що ті <laughs> якби, хотілки ворога, вони і тому є хотілками непідйомними, бо ну, Тому і третя сторона була залучена. Третя сторона, тобто Європа в даному випадку, про Америку я сказав, Європа теж якби задоволена, бо отримує затримку війни на закапелках третьої території ціною героїзму і жертовної смертності мешканців третьої території з закритими кордонами до себе. Ну і з фінансуванням, звичайно, там взятими на себе зобов'язаннями і так далі, якщо далі буде зберігатися ескалаційна частина війни. Ну, Європа так жила чотири роки, може ще чотири жити, бо в них там не, їх це далі буде менше стосуватися. Це якщо буде по ну, такому сценарію найбільш вірогідному, так? Ну, е, ну, а питання, що отримує Україна, це вже питання до самих українців. Бо зрозуміло, що пафосна частина суспільства, яка стоїть на абсолютних правильних засадах і підвалинах, отримає ту абсолютно непробивну мантру про ніяких поступок там і так далі, і так далі, це зрозуміло. Влада отримує, ну, якби, <laughs> теж зрозуміло, що в образі незламних своє цементування. Ну, а решту суспільства отримають, ну, якби вічну війну з, там, з результатом кожен хай сам собі його визначить. Ну, тобто воно би так, воно би так мало виглядати. Оскільки в суспільстві не дуже толерується там внутрішня дискусія на тему припинення війни, на тему компромісних моделей виходу з війни, бо без компромісних ну, нема. Так, ну, це не дуже толерується, бо ще спрацьовує вся ця е, така максима, максималістська ілюзія творчість, то, відповідно, питання, що отримує Україна з, з таким розвитком подій, який, повторюю, може не статися або може статися. От якщо він буде таким, то це питання до кожного українця, бо ну, от якщо уявляти собі ту двосторонню зустріч, то що взагалі переконання, що на двосторонню зустріч з ворогом у нас сильні позиції? Ну, вони не були сильними ще там донедавна взагалі. Ну, може, ми дійсно щось не знаємо, і там будуть заявлені якісь козирі, там мовою Трампа карти, якісь карти. Не, е, е, якщо до зустрічі з типу своїм Трампом, ну, складним, але своїм Трампом, ну, там, нашого діяча готували мало не цілою Європою гуртом. Питання, хто буде готувати до зустрічі з ка ге бе?
де, ну, самі розумієте, ка ге бе, це чекісти, там, там тяжка історія. Так, е- ну і зрештою, якщо так моделювати ту Угорщину, яка там може там буде там того тижня чи наступного, чи через два, чи то буде Угорщина, чи інше місце, ну то якби в кожного теж виникне питання, ну я про що говорити? Ну що кожний прийде завідомо зрозумілим, ну вже, ну вже було і в Стамбулі, там, і, там вже говорили, та, тобто кожен, чи де там в Саудовській Аравії, е, кожен там прийде своїми списками, аркуш чотири, ті свої скажуть. Тобто, якщо там буде щось проривне, то буде, якщо ні, то не сильно то є про що говорити, а тим паче говорити щось про на наших умовах, тому що ми ж прекрасно розуміємо, що навіть при третій стороні всі наші умови були скептично оцінені. Ну, такі правильні, як, але недосяжні, там мало практичні, і на тому Трамп собі е, нажив купу ворогів. На акцентуванні якраз на цьому. То тут е, теж зрозуміло. І тим паче з Путіним, з ворогом, і я так думаю, навіть Трамп теж до цього пристає, до цієї тези, що територія тепер в нових умовах світоподілу визначається реальною спроможністю її здобути або втримати. Ну от десь такий більше підхід, я так то сумбурно формулюю, але мені здається, зараз більше такий підхід взагалі до теми територій. І, і тут що? Тут, ну, крім як траснути по столу і встати і піти, тут не сильно поговориш. Тому я якраз і тому так, знаєте, до дуже великої ймовірності і відсотку, ну, якогось такого скептицизму, скептичності це все перевожу, тому що вся двостороння комунікація – це є дуже гибла тема. Я з самого початку війни був категоричним противником прямих контактів з Путіним. Ну, бо тому що це, ну, це там дуже мало є про що і як говорити. Так? Тобто я і тому завжди більше з такою, з, з, відсотк, ну, з більшою ймовірністю ка ка де оцінюю трьохсторонність. І завжди казав, що рішення буде завжди в третій стороні. І оцей після Вашингтону переведення на двохсторонню взаємодію, а потім тристоронню, не вважаю це е, добрим кроком. Навпаки, радше вважаю це стратегічною помилкою, яка взагалі завалить всю Оцю всю концепцію там Трампову, чи як там сказати, взагалі всю тему припинення війни. Тому що тут радше все піде по інших сценаріях. І на поверхні залишаться пізніше вже постфактум запитань. Вони все одно будуть і вони, вони в цьому всьому є. Бо якби все одно перед нами постає питання, то хочете бути правими чи живими? Хочете поганий мир чи дуже хорошу війну? Розумієте, тут риторика вся, яка йде від державної влади, вона безумовно правильна. Тобто, ну, то всі розуміють, і це безумовно правильна риторика. І вона є правильна і суперова риторика, така навіть аплодисментна, тоді, коли, ну, і вона, вона спрацює, вона, вона буде працювати, і вона точно спрацює тоді, коли за нею стоїть суспільство, готове битися до останнього. Тобто, якщо це так, то тоді питань нема. Ну, тоді взагалі нема питань. Якщо готові битися до останнього Буковель, ресторани, супердорогі автівки на вулицях міста, особливо столиці. Якщо готові битися до останнього всі заброньовані, всі е, е, заприсяжені і так далі, зарезервовані. Якщо до останнього готові битися абсолютно всі, то тоді питань нема взагалі. Тоді дійсно держава, державна влада представляє цю готовність як свій план, і відповідно на це йде ставка, і до цього сценарію якби всі долучаються на правильних засадах і так далі. Якщо це не зовсім так, або тут є нюанси, і є проблема з суспільством, яке там і втомлено від війни, і, і петляє, і, і, і є проблема з несправедливістю всередині суспільства, з буковелями, дорогими ресторанами і, і, і всіма захищеними, та, знятими з обліку, то, розумієте, тоді це лишається віртуалом. Тоді це далі лишається тим самим віртуалом, як, на якому ну, десятки разів уже якби горіли. Ну тоді далі це лишається віртуальною планкою, дуже високою, дуже незламною, дуже правильною, абсолютно дистильовано правильною, в абсолютних величинах правильною. Ну і за цим завжди легше піти, тому що все правильно сформульовано ніколи не викликає спротиву. Ну як? Як будеш е, опротестовувати аксіому? Ну там правильно сформульовано і так далі. Якщо за цим є готовність абсолютно до останнього, Ну, ну тоді сприймаємо це за таку єдність суспільства і влади, де влада виражає повністю реальну готовність народу. Якщо ні, то тоді вже будуть включатися, я думаю, наші старі, старі теми. Говоримо одне, хочемо друге, навіть, ну, то, того й хочемо, що говоримо, а коли суть до діла, то виявляється, що, знаєте, трохи, трохи з'являються купа нюансів. От в цьому вся заковика. Це стане зрозуміло, я думаю, найближчі дні. Тоді, напевно, можемо вже далі теж це відкоментовувати і кожен сам собі відрефлексовувати, бо події, безумовно, історичні. І тут різне бачення їх є вкрай, вкрай важливим. Має бути багатоопційний погляд на все. Своїм поглядом я поділився. Дякую за те, що вислухали. Попрошу звірити зі своїм. Неустанно нагадую прохання підписуватись на YouTube канал та на, на, на Telegram канал також. І прошу зробити пожертву, якщо буде ваша така ласка, реквізити є в описі до відео. Всього доброго, до побачення.